Народився Віктор Петрович Ковальовський тридцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в мальовничому селі Монастирище, що на Прилуччині Чернігівської області. У працьовитій селянській родині заклалися його любов до землі, пісні та краси. Віктор Петрович Ковальовський – співець душі, що пише з любові і болю. Пишу я не для премій, не для спілки, пишу я для людей і для душі. У поетичному слові Віктора Ковальовського звучить голос серця, щирий, глибокий, земний. Його творчість народжується не з честолюбних прагнень, а з потреби говорити до людей, до кожної душі, яка здатна відчувати. Після служби в армії Віктор Петрович присвятив себе роботі у правоохоронних органах, де працював експертом, художником-криміналістом. Але неочікувана хвороба змусила змінити життєвий шлях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він повертається до рідного села, у батьківську хату, щоб черпати сили з рідної землі. Монастирище, моє село те рідне, козацька гордість, славна сторона, багате, щедре, сильне, непорушне, ця врожаями щедрая земля. У селі він не став осторонь духовного життя громади. Очолив народний фольклорний колектив «Джерела», даруючи людям не тільки музику, а й часточку своєї душі. Саме ця любов до рідної землі, до традицій, до людей стала джерелом для понад сорока авторських пісень. А його поетичні збірки немов молитви серця, із крапель Божої священної роси, з любові маминого серця. Золото осені впало на скроні, чотири крапельки із серця. За все, за все я дякую тобі. І плакала душа для душі чи на спомин. Окрема сторінка його творчості – глибоко емоційна серія «сто віршів про війну», яка стала поетичним літописом сучасної російсько-української війни. Ніколи ми не звикнем до війни, бо біль, якого діти й матері зазнали, не дасть забути ті страшні гріхи, що вороги на землю нам послали.
Не менш вагомий доробок і в прозі. Твори «Жив собі просто солдат», «Тричі прокляті душі», «Під знаменем покрови», «У вирі спогадів дитинства» є водночас історичними і морально-етичними дороговказами. Неодноразово його твори друкувалися в щорічному альманасі «Ічнянська криниця» та газеті «Трудова слава», член об'єднання літераторів «Криниця», лауреат літературної премії Василя Чумака та лауреат літературної премії Степана Васильченка. Якби ж вернути в моду доброту, не зраду, не байдужість, не лукавство, а співчуття, хоча б частиночку одну на щастя всім, щоб не верталось хамство, щоб всі були щасливі в доброті, щоби раділи сонячним серпанкам, щоб піснею лилися світлі дні, відкривши очі в посмішці, раділи ранкам. Його поезія – це подих щирої любові до України, до родини, до життя. Вона не просто надихає, вона зігріває, підтримує, дає силу йти далі.
Чи то осінь з нами грається, чи то вада в неї така, днями золотом розкидається, а то льодом стає роса, її чарами всі любуються, як багрянцями лист і трава. Та чомусь усі відвертаються, коли хлюпа дощем моква, коли сонечко в небі жмуряться, як летять журавлині ключі, і калинами всі милуються, підкорившись осінній красі. Чи то осінь з нами грається, чи то вада в неї така, літом бабиним прикривається, павутам, павутиння, садами літа. При дорозі калина вже майже згоріла, лист опав, посірів, весь дощенту зотлів, і край неба темна хмара сльозою зомліла, вітер гілки ламає одиноких беріз, і троянду осінню до землі нагинає, день до дня доламає, забере її цвіт, день до ночі все ближче. Небокрай догорає, пережити забравши оманливих літ, а душа на межі, мов неоране поле, мов пошарпана вітром у страшний суховій. Може, осінь дощем залиє, залива чиєсь горе. В мене ж радість одна, ти мій водолій.
Хоч застеліть ви золотом всю землю, та не поверне їх уже ніхто. І серце плаче, на душі так щемно життя забрате у незвідане пішло. Дорога встелена вся квітами, прибрата, в останню путь героя проведуть, всі говорити будуть заповзято, та мамі сина вже ніколи не вернуть. І жоден з нас не знає того болю, що знають діти, як тата вже нема. Ніхто не допоможе тому горю, коли героїв забира війна. Хоч застеліть ви золотом всю землю, хоч квітами дорогу простеліть, та на душі і серці дуже щемно. Прошу вас, люди, пам'ять збережіть.